Як за 7 кроків створити 3D-модель, яка приносить пасивний дохід у $450 щотижня? Привіт! Уяви, ти створюєш 3D-модель, завантажуєш її на платформу і щотижня отримуєш гроші. Звучить фантастично? Ні, це реальність для тих, хто знає, як це працює. Ми розкажемо тобі, як у 7 простих кроків створити 3D-модель, які можуть приносити тобі пасивний дохід. Це підходить для всіх. Від створення моделі для ігор та мультфільмів до кліпів і YouTube контенту. Це легко, це круто. Тож почнемо. Крок перший – вибір програми. Не переживайте про дороге програмне забезпечення. Почніть із Blender. Це безкоштовний, потужний та доступний інструмент, який ідеально підходить для новачків. Він має все необхідне, щоб ви могли створювати круті 3D-моделі. Крок другий – вибір об'єкта для моделювання. Почніть із простих та популярних елементів, які завжди в тренді. Зброя, мечі, пістолети, щити, інвентар, скрині, монети, зілля, середовище, дерева, лавки, будинки, парки. Персонажі здаються складними, але якщо діяти покроково, вони стають чудовим об'єктом для тренування. Це також ідеальний варіант для портфоліо, яке демонструє ваші навички в роботі з деталями. Крок третій – текстурування. Щоб модель виглядала стильно, використовуйте Substance Painter або безкоштовні PBR текстури. Додайте дрібні деталі, як от потертості чи подряпини, щоб зробити модель унікальною. Ваше завдання – створити модель, яка буде виглядати настільки смачно, щоб її хотілося купувати одразу. Крок четвертий – оптимізація. Ваші моделі повинні бути легкими та зручними для роботи. Мінімізуйте полігони. Модель повинна виглядати чудово, але не гальмувати пристрої. Додайте LOD рівня деталізації, щоб модель добре виглядала на будь-якому екрані. Це дозволить вашим покупцям використовувати моделі в будь-якому середовищі, від ігор, мультфільмів до YouTube анімацій. Крок п'ятий – презентація моделі. Гарна презентація може значно збільшити продажі. Зробіть рендери з різних ракурсів. Підготуйте сцену з правильним освітленням, наприклад, меч на столі. Творіть короткі відео, де модель обертається та демонструє деталі. Але на старті саме добре продумана презентація допоможе привернути увагу та зацікавити покупців. З часом у вас з'являться постійні клієнти, які купуватимуть ваші роботи, навіть не приділяючи великої уваги презентації. Проте моя рекомендація – завжди приділяти час створенню якісної презентації 3D-моделі, адже гарна подача завжди привертає більше покупців. Крок шостий – продаж на платформах. Зареєструйтеся на популярних платформах, такі як TurboSquid, CG Trader, Unite Asset Store і Sketchfab. Додайте детальний опис та встановіть ціну, наприклад, $149. Продаж трьох моделей на тиждень принесе вам майже $450. Що це? Дощ із золотих монет? Майже.
Це пасивний дохід. Крок сьомий. Щоразу, коли хтось купляє вашу модель, гроші автоматично зараховуються на ваш баланс. Але найкраще те, що ви створюєте актив, який приносить дохід постійно. Уявіть, ви працюєте над новим проєктом, відпочиваєте чи навіть спите, а ваша модель продається і приносить прибуток. Один раз інвестувавши час у створення якісної 3D-моделі, ви отримуєте пасивний дохід, який може тривати місяцями, а іноді навіть роками. Чому взагалі це працює? Ігри, мультфільми, кліпи та 3D-контент актуальний як ніколи. Творці цього контенту постійно потребують нових моделей, адже світ не стоїть на місці, їм потрібно створювати новий контент, щоб заробляти, а із ними будете заробляти і ви. Замовники шукають готові рішення, щоб заощадити час. Якщо ваша модель відповідає їхнім потребам, вони оберуть саме її. З часом ваші моделі можуть потрапити у масштабні проекти, що не лише підвищить ваш дохід, а й забезпечить визнання у професійному середовищі. Найкраще те, що чим більше моделей ви створюєте, тим швидше зростає ваш дохід. А тепер час діяти. Реєструйся на безкоштовний урок і дізнайся, як створити свою першу модель без досвіду, як працювати в Blender, простій безкоштовній програмі, як знайти клієнтів і заробляти від 1500 доларів, і як створювати контент для ігор, мультфільмів та YouTube.